Ну і ти бачила, які вчора були страшні вибухи на Житомирщині в день.
Так, на Житомирській трасі жах.
Ото просто якась, знаєш, люди, які вперше побачили, вони думали, що це якийсь ядерний вибух стався. Воно настільки було піднялося, ма, ні, ніби не грибок.
Угу.
Виглядало просто, виглядало просто страшно. Хтось навіть подумав спочатку, що це вибух на автозаправній станції, потім виявилося, що це поруч з автозаправною станцією.
Так.
Я бачив сьогодні зранку репортаж звідти, ну, кадри вражаючі. Там же ту автозаправну станцію просто, е, просто понівечило майже а, в нуль. Донеччину теж не тільки Полтаву, Донеччину обстрілювали протягом доби, і там загинуло шестеро жителів в Райському, Покровському і Веселому полі. І ще за інформацією очільника обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, дванадцять людей було поранено у Костянтинівці, у Покровському, Веселому полі та у Райському. Запускали росіяни і дрони, п'ятдесят два дрони полетіло по нас, по нас, а знешкодили сорок ворожих цілей, двадцять два було збито вогневими засобами ураження, вісімнадцять було е, локаційно втрачено.